Про це та про іншу інформацію ми поговоримо із нашим наступним гостем Eduard Afonin, політичний експерт, професор кафедри державної політики та суспільного розвитку Національної академії державного управління при президентові України. Тож вітаємо вас, пане Едуарде.
Вітаємо вас.
Добрий
Так.
І одразу хотілося б почути вашу оцінку такої заяви президента України Петра Порошенка про збільшення загрози терористичних актів і диверсій в Україні.
ранок. Добрий ранок.
Він дав доручення силовикам, зокрема, зосередитися на цій проблемі і якось посилювати заходи безпеки. На вашу думку, наскільки велика, велика така загроза?
Ще кілька років тому, десь 2-3 роки тому, в Інституті стратегічних досліджень проходив круглий стіл стосовно цих питань. Тобто загрози, і в тому числі загрози і тероризму, і екстремізму, і так далі. Йшлося про, ну, скажімо, створення певного закону, про посилення відповідальності за оці самі злочини або унеможливлення цих загроз. І, власне кажучи, я виступав тоді на той час прихильником того, щоб посилити відповідальність за ці моменти. На жаль, так ставалося, що законодавці якось не спромоглися в цьому відношенні. Буквально нещодавно, скажімо, ці речі почали звучати в законодавчому контексті. На сьогоднішній, чому я виходив з цього? Тому що дослідження моніторингу, які ми здійснюємо, говорять про те, що з 2006 року в поведінці, в свідомості людей з'явилися елементи, які, власне кажучи, продукують оці небезпеки. Отже, проблема постає щодо відповідальності. І тут я можу тільки вітати і підтримувати такі рішення.
Пане Едуарде, от ви говорите про те, що в свідомості людей є моменти, які будуть провокувати ці речі, і зі свідомістю, певно, що і потрібно працювати якраз людською. І про круглий стіл в Інституті стратегічних досліджень нам розказали. У нас є такий інститут прекрасний, але, знаєте, зі стратегічним баченням на найвищих щаблях у нас досі, ну, як нам здається, журналістам проблеми. Так ось тут давайте поговоримо про дійсно про відповідальність, хто має насправді сьогодні її відчувати найбільше. Прості люди, у яких проблеми у свідомості, як ви кажете, які провокують, продукують проблеми. Адже ситуація, кон'юнктура буде провокувати ще більше, правда? Проблемних ситуацій, проблемних болісних реакцій. Картина світу буде руйнуватися в усіх вимірах, друзки будуть болісно ранити людську свідомість. А влада зараз от каже на засіданні РНБО, що ми будемо зараз з провокаторами працювати, які там щось критикують, і це все диверсійні групи, і це все якісь впливи інших держав і так далі, і так далі. А може влада сама провокує багатьма речами такі реакції?
Ви, пані Ганна, зачепили якраз момент, який, ну, соціолог би назвав би соціальний контроль.
Але ж ми можемо сказати, що соціальний контроль є двох форм. Є, да, так.
Давайте до цього ми ще повернемося.
Дуже важливо, так.
Таким анонсом ви озвучили, що є дві форми.
Добре, добре.
Повертаємося до бесіди з Едуардом Афоніним, політичним експертом.
Так, повертаємося, звісно, щойно, пане Едуарде, от ми почули Дмитра Снєгирьова, його громадська ініціатива «Права справа» дуже багато критикувала дії української влади, і, зокрема, там були і процеси з закупкою вугілля і так далі, і в оборонці корупційні механізми критикували вони багато. Це до критики повертаємося, так? Власне, от скажіть, будь ласка, чи можливо не зруйнувати, не вбити інститут соціальної критики цієї і при цьому блокувати отаке диверсійне критиканство, яке йде ззовні?
Не знаю, я хотів би все ж таки акценти змістити в бік соціального контролю, знову ж таки продовжити цю тему.
Угу. Давайте, так.
Відповідальність безпосередньо пов'язана з цими механізмами. Отже, йде перебудова не тільки зовнішня, от ми говоримо про реформи чимало сьогодні, так? Але і перебудова внутрішня, і більш динамічна. І, на жаль, ми тут рефлексуємо, або держава рефлексує через своїх очільників, чиновників і таке інше, вона недостатньо рефлексує. Які ж там зміни відбуваються? Ну от якщо так загально сказати, от ми щойно завершили поле, яке проведено спільно Академією наук, Національною академією наук і нашою академією, і Інститут соціології, Інститут економіки і так далі. Значить, і загально так от картинку досвіду, який несуть собі чиновники на сьогоднішній день, можна сказати, як зруйноване поле, як Хрещатик після війни, як Сталінград після отої битви і так далі. Тобто на сьогодні ми стоїмо в фазі, коли треба будувати новий досвід чиновництва. І, власно кажучи, тут є чимало пропозицій, виходить в цьому плані.
Але ж дивіться, ось, наприклад, наші чиновники українські кажуть, зокрема і представники уряду, і депутати, мовляв, зачекайте, реформи будуть, ось у нас в країні війна.
Ну, да. Пам'ятаєте, що б ми не робили, але виходить КПРС. Тобто, що сидить у нас в голові, відомий персонаж Булгакова, професор Преображенський, він каже, що всі проблеми наші сидять в голові. Отже, треба розбиратися з цими речами. Тим більше ми йдемо до інформаційного суспільства як формату. Отже, власно кажучи, на ці речі, на які ми раніше не звертали уваги, сьогодні треба брати фокус роботи. Тобто працювати з досвідом державних службовців. От дивіться, громадяни 2004 року постали на Майдані, громадянське суспільство. 2013 року знов заявляє про себе Майдан, щоправда, агресивніше, або ми додаємо ще і екстремізм тут з'явився в поведінці.
І все це реакції є на незмінні, власне кажучи, речі якості державних службовців, держави в цілому. Отже, на це треба привернути увагу.
Чи не призведе це до 2015-го вже?
Це важливо. Пане Едуарде, давайте про це поговоримо, тому що 2004 ви згадали, там були паростки громадянського суспільства, да?
Цілком, так.
Далі ми бачимо більш радикальні вже формати і оці чиновницькі голови, про які ви кажете, зруйноване поле. А те, що вони пропонують сьогодні, програма дій уряду, ми про це говоримо часто в нашій студії, де фактично є моменти, які експерти, ваші колеги-економісти називають, ну, вбивчими для середнього класу. А середній клас – це основа громадянського суспільства. Давайте думати про те, як виходити з цієї ситуації, що може бути, але ми ще поговоримо, давайте про... Ну, ось ми почули, да, Eduard Afonin, гість нашої студії, політичний експерт. Пане Едуарде, ну знову ж таки ми бачимо світ. Один санкційний пакет, інша площина, другий вимір, третій, десятий. Україна має закон, але ну немає конкретного наповнення. Тобто закон, який дозволяє нам вводити санкції. Це ми знову повертаємося до голів чиновницьких.
Да. І все ж таки, якщо відреагувати на попередній фрагмент, то міжнародне поле, міжнародні відносини, то тут можна сказати, що я наприклад, дивуюсь тому стану речей, який на сьогодні продовжує існувати в міжнародній співпраці.
Давайте. Так.
Не працюють Цхінвал, Пріштіна, я називаю столиці країн, де самі протилежні позиції виявили сторони. Тобто не працюють домовленості, які після Другої світової війни виникли. Отже, стає проблема вироблення нових якихось правил гри на міжнародному полі. І тут навіть постановкою питання, тобто проблеми, загострення, що це є проблема, і треба сідати за круглий стіл і виробляти ці нові правила, бо старі не працюють. І я от дивуюсь, що навіть
А хто? А хто буде це робити?
всі,
Ялтинсько-Потсдамська система руйнується, всі спостерігають, знаєте, і кажуть, що ну нам потрібні нові правила. А хто їх сьогодні? От українська сторона готова сьогодні пропонувати?
пані Ганна, ну мені...
А що, і чи може взагалі-то українська сторона собі дозволити щось пропонувати?
Наскільки суб'єктність, да, наша?
А чому ні? А чому ні?
Чи можемо ми, чи маємо ми таку суб'єктність, такий авторитет в міжнародному суспільстві?
Ми набуваємо сьогодні нової суб'єктності в новому вимірі. Отже, наше експертне співтовариство має тут голос подавати не тільки на круглих столах, а на міжнародних зустрічах через чиновництво. А чиновництво пов'язане з тим досвідом, який несе зруйнований досвід. Значить, треба цей досвід набувати.
Тобто, знову ж таки, повертаємося до того, що чиновництво має слухати експертне середовище, яке має відповідати на виклики сьогодення.
Так? Але, пане Володимир, не таким чином, як це було. Наприклад, Яценюк, прем'єр-міністр наш, от до цього останнього вибору складу уряду, проголошення я чув, ми будемо залучати науковців.
Вибачте, та не залучати треба на целіну, на БАМ і так далі, а треба використовувати вже наявні пропозиції. Ну, у вас в студії сидить пропозиція.
Буде українське Сколково таке відповідь.
Чому не використовувати це? Тобто треба чиновникам набувати досвіду, використовувати наявне, а не ефемерне.
Ось хай чиновники тоді дивляться телеканал "112 Україна",
Правда.
Так, так.
чують експертів, які висловлюють свою думку в нашому ефірі.
Безпосередньо так.
Тож так, дуже дякуємо вам.
Така лабораторія у нас, та, творча.
Eduard Afonin, політичний експерт, був гостем нашої студії.